Вітаємо на К Т М Новини. Сьогодні такі теми. Духовний центр Православної церкви України відкрили в Олександрії. Благодійний турнір з міні-футболу пройшов у Приютівській громаді. сьомого вересня в Олександрії урочисто відкрили перший духовний центр Православної церкви України. Захід зібрав чимало вірян. Соборну божественну літургію провів архієпископ Кропивницький та Голованівський Марк. Центр покликаний стати осередком духовного життя, релігійних служб та різноманітних освітніх заходів. Також у ньому надаватимуть допомогу усім, хто її потребує. Подробиці у сюжеті.
сьомого вересня в Олександрії відкрився перший духовний центр Православної церкви України. Він запрацював за адресою проспект Соборний, шістдесят вісім. Божественну літургію та освячення центру провів Марк, архієпископ Кропивницький і Голованівський.
Знаю по намірах отця Сергія, що він хоче цей простір перетворити в такий духовний центр, де буде працювати і недільна школа, де буде збиратися молодь, де будуть звершуватися всякі добрі наші діяння. Нехай це місце буде для нас святим, нехай це місце буде для нас і школою, а також і місцем зустрічі, місцем спілкування, як і з собою, так і з Богом.
Центр створили з метою сприяння духовному розвитку, об'єднання вірян та поширення моральних цінностей. У духовному центрі планують проводити не лише релігійні служби, розповідає благочинний Олександрійського району Сергій Яровий.
Слава Богу, що мерія нам надала це приміщення, провели велику колосальну роботу, ви самі бачите, приукрасили, зробили ремонти. І сьогодні йде освячення, освячення цього духовного центру, тому що це не лише храм, тут буде і недільна школа, тут буде збиратися волонтери і всі, як кажуть, люди чесної волі і проукраїнські наші олександрійці, які підтримують і хочуть розбудовувати нашу Олександрію саме з національними нашими цінностями, нашою духовністю.
Ми запитали, яка доля храму Преображення Господнього, де до цього часу проводились служби.
Там у нас є стародавні ікони, які населення зносило, ми його прикрасимо, і поки він буде залишатися в такому стані, а далі, ви, ну, як капличка, а надалі будемо вирішувати, що робити, тому що місце це освячено, воно вже намолено і дійсно має такий духовний осередок, який не хотілося б втрачати.
Віряни активно підтримували створення духовного центру на всіх його етапах. Тож тепер вони дуже задоволені, що з'явилося місце, де можна знайти відповіді на свої духовні питання та підтримати один одного.
Бо із тієї старесенької хатинки, хай вона й намолена, а паства вся не влазила. Дуже важко було при служі, при службі, при любій. Дуже жарко <laughs> і тісно. От, як. Ми розбудовуємо, хай вже на тридцять якомусь році, все одно ми розбудовуємо свою країну, ми розбудовуємо не тільки країну, а й свою церкву, Православну церкву України. І щоб ми служили і молилися, щоб було всім комфортно при службі. Це, звісно, як дар з небес в нинішній ситуації.
Я думаю, не тільки для Олександрійської, а для нас, людей, які потерпають, дуже потрібно. Дуже, дуже, дуже. Ноги привели сюди, і серце, і все.
Як працюватиме духовний центр П Ц У, розповідає Сергій Яровий.
Кожного дня буде працювати. Зараз ми устаткуємо час. Ну, зранку до обіду це точно, а, але будемо зараз підготуємо людей, щоб було повноцінний день відкритий, щоб людина могла помолитися, поставити свічку і виконати свої потреби, які у неї є.
У Приютівській громаді завершився чемпіонат з міні-футболу серед аматорів. Участь у змаганнях взяли вісім команд, вік спортсменів від шістнадцяти років. Турнір мав благодійну мету – зібрати кошти на підтримку Збройних сил України. За результатами усіх ігор переможцями стала команда з Новоселівки. Друге місце посіли представники Приютівки. Третіми стали гравці команди із Попельнастівської тергромади. На закритті чемпіонату та урочистому нагородженні була наша знімальна група.
У Приютівській громаді завершився чемпіонат з міні-футболу, де після кількох тижнів напружених матчів визначили переможця. Фінальні ігри та урочисте нагородження відбулось сьомого вересня.
Загалом було дев'ять команд, одна команда знялася з чемпіонату. На жаль, не всі команди, які хотіли або мали бажання прийняти участь в чемпіонаті, змогли це зробити. Але вісім команд таки дійшли до завершення чемпіонату. Маю сказати, що у нас грають не тільки команди з Приютівської громади, у нас приймали участь команди, у нас приймали, приймали участь команди із Попельнастівської територіальної громади. У нас був відкритий чемпіонат, ми запрошували всі навколишні територіальні громади. Тому це чемпіонат, можна сказати, Приютівської громади, але могли приймати участь не тільки з Приютівської громади. Сім команд З Приютівської громади Користівка, Новоселівка, Войнівка, Косівка, Протопопівка і багато інших. У нас не було особливих обмежень щодо участі в чемпіонаті. Єдине, що вік мав бути обмежений не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти років. По-іншому ніяких обмежень не було.
Протягом усього часу змагання привертали увагу місцевих вболівальників. Також він став важливою подією для розвитку спорту у громаді. У фінальному поєдинку перемогу виборола команда футбольного клубу «Новоселівка».
Ну, враження не самі найкращі. Сподобалася організація, добрі команди, хороші хлопці. Все, в принципі, було на вищому рівні. Всі хлопці грають в футбол, знають, що таке футбол, що таке гра. Складні були ігри вже другого кола, бо більш-менш розуміли, хто виграє, хто... Ну, боротьба за кубки пішла. Навіть ось остання гра була за друге місце, ну, дуже, дуже хлопці добре грали.
Її представника Олександра Бульбу визнали кращим гравцем чемпіонату, який зробив значний внесок у перемогу команди.
Граю, як завжди, я граю більш від оборони, граю на команду. Моя задача не дати, щоб нам забили гол, віддати пас, все. Команда виграла, виграла, виграли ми, все. Тобто я не гнався там за голами, за якимись титулами, ще щось. Треба було, щоб виграла команда. Футбол – це командна гра.
Друге місце посіла команда футбольного клубу «Імпульс» з Приютівки. Третіми стали гравці футбольного клубу «Попельнастівська територіальна громада».
В принципі, враження найкраще, можна сказати, чудовий турнір. А, в принципі, в таких змаганнях не перший раз граю. А, судді, суддівство проходило, в принципі, все чесно, все чесно, так, ніяких сюрпризів, все, всі, в принципі, довольні з нашої команди. Найбільш складні гри були з переможцем цього чемпіонату, з першим місцем, це у нас Новоолексіївка. Так, ну, а так, в принципі, ті команди, які вийшли в, як сказати, в вищу лігу, так сказати, чотири команди, з усіма були складні ігри, тобто боролися і, ну, класні, класні змагання, все супер.
Чемпіонів та призерів змагань з мініфутболу «Підтримуємо, популяризуємо, об'єднуємо» нагородили кубками та медалями, а також подяками. Організатори чемпіонату запевнили, що наступного року турнір також відбудеться.
Долучайтеся до благодійності та допомагайте наближати перемогу. Зустрінемось.